Так, що у нас там новий день, новий влог. Сьогодні неділя, шоста, мабуть. Я думаю, шоста, а можливо сьома, не знаю, подивіться по календарю, яке сьогодні квітня. Коротше, я... Ні, не так. Зараз п'ятнадцята сорок. Я весь день сьогодні працюю в майстерні. Ну, типу тут, поняли? Отут, якщо підвести, бачимо овер гарячу трубу. Ви можете запитати, чому вона гаряча? Тому що я сьогодні ахуєнний красавчик взяв і розтопив буржуйку. І весь день працював, бо на дворі реально дуже холодно. І, типу, у мене був вибір або пропустити сьогоднішній день і нічого не робити, або іти і пробувати розтопити буржуйку і надіятись на те, що не буде вітра і не буде видувати дим назад. І мені пощастило, знаєте. Це дуже добре. Я ахуєнно розтопився. А, не влазу. Тут овер тепло. Пахне е, дубовими, е, дубовими дровами. І, блядь, я приніс світло і весь день сьогодні працюю. А зараз я пішов, взяв рішотку, на якій жарять зазвичай рибу, взяв ковбаски курячі. І буду щас їбашить ковбаски. Де? Правильно, в буржуйки, блядь. Тільки що відкривав, не диміло. Подивимося, як зараз. Та й зараз не димить. Але вогонь, дубові вуглі — це просто пушка. Щас дуже швидко все то зробимо. І підемо собі вже в хату. Хоча, хоча, чесно вам скажу, була ідея затусіть тут. Того, що тут зараз набагато тепліше, ніж в квартирі. Дуже тепло. Я думаю взяти ноутбук, взяти вебку, підключити інтернетик і їбануть стрімчик. Но ще не знаю, ще не знаю, ще не рішив. Я ще думаю. Так, ковбаску. Ковбасочку треба нам тут пожарить. Так. Прогріємо трошки. Ух, їбать там вугля. А, рука вже горить. Сука. Я щось не розрахував. Все, все, пізда. Опалив всю руку. Щас і телефон лопне. Перегріється і здохне, я вам отвечаю, тут щось дуже пекельно. Ізиді. Хана. Бляха, тупо за секунду телефон нагрівся. Жесть. Решетка теж гаряча. Трешак. Так, притарабанив світло поближче, щоб було посвітліше. Зараз ковбасину положимо. Я хер її знаю, я раз туди її точно закину, як я її буду перевертати, коли вона нагріється, це вже велике питання.
Бля, який запах, як воно пахне. Хоп. Хоп. Кабасьо, кабася. Хто любить кабасю? Пишіть коментарі. Хоч щось пишіть туди. Остання путь, остання путь, остання я дорога. Як це охеренно. Ну реально, ти сидиш тут настільки тепло, що просто жесть. Мені дуже подобається. Це must have. Я мучився стільки оце з тими розпаковками всім в хаті. А міг би б давно кайфувати отак от. Бля. Я не знаю, скільки зараз градусів тут, але моє предположення таке. До хуя. Того, що ковбаска там уже готова майже. Щас хуяк-хуяк і погнав її їсти. Аромати, я вам скажу, конечно, пушечні. Просто кайфові. Гібі! Я вже кушаю.
Здесь такое украшение.
Реально ковбаски по вкусу вообще не такі, як на кострові роблю.
Часы, пожалуйста. Тут еще
Ну от серйозно, без прикола.
Тут. В каждую коробочку заглянем. Ничего от нас не скроется. Красота, да? Десятое место. Да ну, красоты здесь. Глянь. Сколько всего. Смотрите.
Мені сподобався годинник.
Да, годинник хороший. А уже закрыли крышу? Не? А вон я смотрю, якийсь годинник. Сейчас буду ближе смотреть. Вот это, да. Что это? Что это такое? Ого.
Не совсем. Він вже продався.
Патек Филипп. Ё-моё. Да.
Ти подивись ставлю, подивись цього.
А сколько стоит?
сто п'ятдесят доларів.
Так, у нас уже сьогодні понеділок, повноцінно робочий день. Я вже потренувався, прийшов в сарай і офігів. Бля, наскільки тут тепло було. Тобто, вчорашні протопки Хватило по сьогодні, і зараз я сиджу, ну, типу, в порівнянні з тим, що було вчора, коли я прийшов, небо і земля. Я сиджу, мені реально кайфово, зараз трохи підтоплю і буду знімати відосик. Ахуєть. Я в шокі, серйозно. Це просто шок, я не очікував. Типу, прошлі е, зими, коли я пробував тут е, топити, ну воно таке зайшло, вийшло і все. Походу через плівку. Ніштяк. Мені подобається. Так. Саме головне, це зараз протопити і не надиміти, тому що мені відео писати, і димка ця така туманність буде висіти. Воно не дуже файно буде. Так що отак от. Так, я вийшов. Коротше, сьогодні у нас е, середа. Ні, сьогодні у нас вівторок, я несу посилки і охренел просто. Ви, блядь, подивіться. Квітень місяць, сніг хряче. І хряче, блядь, вибачте мене. Офігеть, зимою так не йшов. Так, ну і на обратну дорожку можна з вами трішки поговорити. Давно нічого не записував, цілих десь два дні, мабуть. Що у нас цікавого? Стало чомусь люто холодно. Це просто жесть. Вибачаюся за цей грохкіт, там мотоблок їде. Зараз він проїде, буде покраще. Треш, та за що? Це, коротше, я туди йшов, цей дід їхав на мотоблокові теж в мою сторону. Іду назад, він теж їде, це піздець. Коротше, що за дід? А, загружає повний прицеп ото а, молочкою. Кисляки, твороги, сметани, молока. І несе. В мене може бути проблема, в мене може бути проблема. Обісратись і не встати, обісратись, не встати. Шанс п'ятдесят на п'ятдесят кожен раз. При кожній такій машині, я вам чесно скажу.
А як це? Ну а що, яка в мене має бути реакція, коли вони приїхали мене, остановилися, розвернулися і стали на, на углові ждать мене? Ну, звісно, в мене така реакція, а що ще? Ну я повезло, що не, не пряма, а є куди завернути. Ну я завернув за угол, став. Вони стоять, я не показуюсь. Дивлюсь, їдуть. Вони доїхали до середини дороги, я паралельно різко починаю йти. Типа балакаю по телефонові. Ну окей, повезло, вони мимо пройшли. А якби вони не пройшли мимо, остановились. Ну джі джі. Все. І що там тако по сйобкам? А сйобка в мене тільки один варіант, це прям до людей в двір. Хтось пойме, а хтось ніхуя не пойме, буде в таких моментах надієшся, що пойме. Так що такое, блядь. Нічого хорошого. Так от, дід цей розвозить молочку, то молока, твороги, все. Раніше їздив на велосипеді, а зараз, видно, апгрейднувся трохи тато так. Це вже таке, знаєте, вже параноїдальне. Але краще вже так. Скажу я вам, так от, так і не поняв я. Я з цими відправками чи заробляю, чи наоборот більше став витрачати. Хрен його зна. Бо ти підеш відправиш, і коли відправляєш, то по-любому є вже цей чекап на, те, на похід в магазин. По-любому. Тому що або щось котам потрібно, або щось дружині потрібно, або в аптеку потрібно. Отак от воно, коротше, да. Зайшов, купив трохи такого. Останнім часом дуже сильно рибного хочеться, хер його знає, з чим воно пов'язано, на сама суть. Купив трохи риби, купив для цих, для котів підстилку, купив каву, купив один лимон і заплатив сімсот гривень. Просто на ровному місці. Причому це все помістилося в лоток. Ой, в лоток, блядь. В рюкзак. При цьому це все а, більшу частину простору там ще є. А, потім більшу частину простору рюкзака зайняла сама ця підстилка, лоток для котів. Бо він займає, ну, вагому частку. Типу п'ять кілограм, то він на пів рюкзачка, а все остальне просто поверху лежить. Питання. Типу, ця, цей лоток коштує сто гривень. сто. дев'яносто гривень по акції. Взяв.
Як все інше може так дорого коштувати? Ну, кава. Кава двадцять п'ять гривень. Це те, що реально я взяв собі. Ну, чисто і то буде ось жара, я каву брати не буду, но буду брати енергетик, ну не суть. Бля, це просто як поощрення за те, що, ну, за свій труд, за те, що я о, відніс це все, відправив, от купив собі за двадцять п'ять гривень каву. Бля. А куди ще п'ятсот сімдесят п'ять гривень пішло, я не сильно розумію. Ну це жесть, серйозно, з такими цінами це пиздець. Куди, як, що далі буде, навіть страшно уявити. Фух. Такі пейзажі у нас. Сонечко потроху сідає. Дуже холодно. Але хоч вітер не такий сильний, по прапору видно. І коротше, як такового чогось нового за останні пару днів не змінилось, бо це, блядь, всього-навсього пару днів. В розрізі мого життя за такий короткий час нічого, блядь, не трапляється. Хорошого так точно. Погане завжди, а хороше то таке, блядь. А, я записав перше пілотне відео там. Ще, звісно, там прибирати і прибирати, але реально холодно. Типу, да, я розтоплю, ну поки, блядь, воно розтопиться. Ну, типу, зранку я сідаю за комп працювати. А з дванадцятої до двох йдуть аукціони. І я тільки в два, а виходжу по факту пізніше, тому що я два часа був відсутній в інтернеті, іду сюди за комп, дивлюся, що там до чого. Встаю, іду хаваю, і десь тільки в три я виходжу і йду в студію цю. Розумієте, блін, там так гарно, но вам, мабуть, не видно буде. Щас, якщо вспію, ближче підійду. І типу я прийшов в три. Щоб прогрілося, треба годинки дві. Тобто ідеальна температура починається, ну як ідеальна, <laughs> градусів шістнадцять. А, з сімнадцятої години. А в вісімнадцяту сорок мені вже потрібно нести посилки. А в сімнадцяту нуль нуль мені потрібно поїсти. І от воно, блядь, начебто день великий, а по факту дня й нема. Тому дуже сильно чекаю, коли потепліє. Тоді буде полегше, бо я буду там вночі працювати. Це буде optimization. Типу, я так прикинув, я день, ну, типу, я кожну ніч буду надо обратно вернутися в цей графік. Я довго на ньому сидів, я легко в нього ввійшов, але потім в ньому не було потреби. І якось він скіпнувся. Зараз в ньому опять є потреба, тому Треба до нього повернутися. Так от, я один день буду йти вночі зйомками займатися, а інший день буду вночі йти і за компом працювати. І все буде чітко. От а, в такому режимі я маю за день і ніч все встигати. А сон, як завжди, чотири-шість годин, в ідеалі шість, звісно. Щоб шість, то це мені потрібно в чотири буде лягати спати. А якщо мені треба лягати в чотири спати, то мені треба буде там за виділені чотири годинки все встигнути. А це не так то й просто. Знову ж таки, опираючись на те, яка кількість каналів і так далі і тому подібне. Деякі тематики, не розпочавши самі по собі, вони в мене відсікаються, бо я, типу, переварюю інфу, переварюю тематику, так далі і тому подібне. Я от, типу, і хотів по книгах. А, топовий український канал по книгах — це тридцять тисяч а, підписників на каналі. Ну, це дуже мало. Це дуже мало. А перспектива співпраці якихось там книжних, у нас кастомних книжних одиниці, а все інше це мережі. А мережі, понятно, що це не буде цікавити, бо що таке для мережі тридцять тисяч? Це хуйня. Розумієте? Якісь авторські видавництва, в нас теж вони, блядь, хуй, муй та й ніхуй. Нема, коротше, їх нічого. Тому таке собі. А, ну, звісно, якщо <laughs> не робити на українській мові, то можна замахнутися на щось більш цікаве. У мене з цих каналів є, а, ну, з цього направлення я робив три канали одразу. Перший це український, другий це англійський і третій це, а, типу, Польща, Чехія, Словаччина. Оце ось. Якщо робити на англійський контент, то можливо так, можливо матиме більший інтерес, але ж і конкуренція там а, більша, складніша, прорватися, пробитися ще важче. Тому, знову ж таки, виявляються сумніви. Так що ця тематика в мене під питанням. Тематику по Лего я буду модернізувати. Я її перетворю, <laughs> ну, вона залишиться. Вона буде зафіксована за Лего, за цим всім, за конструкторами, але вона буде трохи видозмінена. Я дивився, дивився той формат, в якому я знімав, і, ну, чесно кажучи, він мені не дуже сподобався. Я вважаю, що це не дуже цікаво, тому ми будемо робити огляди на набори, огляди на фігурки, на оце все діло. І Коли аудиторія розженеться, а таким контентом вона простіше розганяється, ми зможемо вже тоді робити щось більш цікаве на цьому каналі. Але саме розгон буде за рахунок от оглядів. З оглядами простіше і на рекламу домовитися, і просунути також. Тому буде модернізація. Тобто, да, вроді би як там якихось суцільних е- вагомих внесків не робиться, але це не означає, що я постійно їблую. Я постійно все то моніторю, гуглю, ізучаю. І, власне, ось так завершується сьогоднішнє тренування зранку. триста сорок сім калорій, шістдесят хвилинок. Що доволі таки потужно, хочу вам сказати. Тепер сніданок, кава, десята година. Все за графіком. До речі, вчора забрав посилочку, прислала компанія Трофім. Типу, за те, що ми співпрацюємо з ними, це кожен рік. двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять третій і двадцять другий роки присилають чашку і вкусняшки. Типа с, с началом а, работы в новом году. Так що, приятненько. По итогу я вже йду з маркетопта. Сьогодні пішов дуже рано, бо дружина набрала, каже, я їду, підходь. Кажу, окей. То-то в шістнадцять сорок вийшов, зараз сімнадцять двадцять. Ждем кур'єра, вже якраз доходжу додому. Так що, чеки-поки кур'єр зараз прийде, привезе шістдесят кілограм загублених посилок. Це самий дешевий лот, який я вигравав за весь час. З... Коротше, по-перше, він не важкий, все на все шістдесят кілограм. А кількість, як завжди, сто плюс пакетиків. Але, коротше, сто плюс пакетів, шістдесят кілограм. І за сам лот я заплатив три тисячі шістсот сорок п'ять гривень доставка новою поштою. Це типа, вообще, це самий дешевий лот, який я вигравав на Прозоро. Тому чітко подивимось, що там буде. Фух, як завжди на розпаковках. Я додік прийшов, думав сфоткати пару лотів і забув, що я павербанк для світла забирав звідси. Зря йшов. Йду назад. То тоді вже ладно.
Подивлюсь, що в мене там є по остатках, пофоткаю, скину, зніму нову розпаковку. І вже тоді вже нові товари повиставляю, та і все. Так що з вами на цьому моменті я буду прощатися. Там непогано набалакав. Треба ще завести все. Так що нормально.